Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших поцілунків і коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей, я люблю свою країну, я Люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе святу і грішну пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті.
День вишиванки є неофіційним народним святом, яке започаткували в дві тисячі шостому році. Зазвичай День вишиванки припадає на третій тиждень травня, у четвер. Цього року День вишиванки відзначають сьогодні, вісімнадцятого травня.
Свій початок свято бере з ідей студентки факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету.
Україна, моя рідна земля, сьогодні святкує День вишиваний. Від серця всім бажаю щастя й добра і любити свій дім Богом даний.
Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови, тож залюбки вдягнемо її знову.
Всюди й повсякчас, у горі, в радості, в блаженстві й лихолітті, бо вишиванка всіх єднає нас, українців, що розкидані по світі.
Нехай наші вишиванки приносять радість та щастя. Нехай вони завжди оберігають нас від усяких негараздів. І щоб наші вишиванки були завжди на висоті. Ми будемо наші традиції з гордістю оберігати.
Встає над світом щире сонце вранці і землю гріє променем ясним. Я йду по світу в вишиванці. Я українка і горжуся цим.
А українська вишиванка диво, в ній народу код, його душі, і кожному в ній зручно і красиво. Тож одягнути вишиванку поспіши, і гордо йди у ній по цілім світі, і мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті, ти рідного свого не забувай.
Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиванку вишивала, бо так ніжно покохала, не кохала так нікого, як до нього. Моя сяя вишивання, візерунками кохання, бо найкращі поцілунки, візерунки. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила. Вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, вишиваночка, подивись, яка файна панночка, я тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила, вишиваночка, Вишиваночка, я кохана твоя, не коханочка, що тобі своє серце лишила, вишиваночку тобі вишила.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Краю рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.